Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, як і обіцяв, зараз буде відео про ціни на мотоблоки. Також ви в мене ці ціни дуже давно питались. Значить так, дивіться. Зараз буду знімати відео. Ціни в відео буду називати в гривнях. Чому в гривнях? Міг би назвати в доларах, але частіше всього іменно на мотоблоки ціни озвучуються в гривнях. І де б ви не подивилися, продають їх в гривнях. Ну, хочу, щоб ви розуміли. Сьогодні ціна в гривнях може бути одна, завтра ціна в гривнях може бути зовсім інша. Чому так? Пояснюю. Тому що сьогодні долар по 40 гривень, завтра долар по 42 гривні. Ціна в доларі як була 700 доларів, так і залишилась. Ціна в гривні може опускатись, може підніматися. Так що тут вже дивіться, в кого що на руках, до того ви і прицінюєтесь. Тепер давайте ще кілька відповідей зразу наперед. Кожен мотоблок буде вам йти вже в комплекті разом з фрезою. Тобто, який би мотоблок ви не купили, з ним вже йде в комплекті фреза. Є. Називати буду ціни не на всі мотоблоки. Пояснюю. Там прайс на два листочка А4 дуже-дуже міленьким шрифтом. Я виписав самі основні мотоблоки, які в мене питалися, і які самі сказали продавці, що саме частіше люди питаються от за такий іменно товар. Є. Далі. Хто буде писати в коментах і там плюватися в екран, коли ти вже, барига, заробиш на нас ці наші кровні і успокоїшся зі своїми продажами. Народ, я не продавець. Я їх лише знімаю. Я веду блог. З якою метою? А з такою метою, щоб ви не купили мотоблок на 17 коників за 10 тисяч гривень і вам не прийшло на нову почту яйце кіндер-сюрприз. Розумієте?
Хтось може засміятися, що такого не буває. Я вам кажу, що я знаю людей, які купляли мотоблоки по 10 тисяч гривень. А ще більше я знаю людей, які купували, наприклад, трактор Донфенг за 40 тисяч гривень, коли його реальна ціна на той момент була в районі 200 тисяч гривень. І люди, що саме смішніше, перекидали гроші 20 тисяч, вони не проходили, дзвонили на фірму, яка їм продавала, казали, ми перекинули, гроші не йдуть, їм давали новий рахунок, вони перекидали по новому рахунку уже всю суму, і вся сума заходила. І трактор вони чекають по сьогоднішній день. Якщо я кажу ціну, то орієнтуйтесь на цю ціну. Вона не може бути дешевше або дорожче в районі 500 гривень. Ну, тисячі це максимум. Тому що ці всі товари завозять кілька дилерів, і воно все плюс-мінус йде в одну ціну на реалізацію. А коли вам хочуть продати мотоблок за 3 тисячі гривень, який реально коштує 30 тисяч гривень, то тут я вам вже раджу задуматись, чи не хоче вас хтось покохати. Ну все, давайте зараз почнемо по цінах, а там далі вирішуйте, що кого що цікавить. І, до речі, дивіться, може бути, зараз буду називати там 2-3 мотоблока. Наприклад, кожен мотоблок на 5 коників, але буде 3 різних ціни. Чому так? Один може бути з електростартером, другий може бути на других колесах, третій може бути ще з чимось. Хто іменно займається мотоблоками, той зрозуміє, що іменно є моделі, які на вид всі однакові, а по факту в них начинка трошечки де й різна. Отже, давайте так. Мотоблоки Кентавр дизельні на водяному охолодженні. На 8 коників мотоблок вам буде коштувати 40 600 гривень. Якщо ж брати такий же самий Кентавр на 10 коників, то він буде коштувати 45 100 гривень, і з електростартером він вже буде коштувати 52 100 гривень. Якщо ж брати Кентавр мотоблок на 12 коників, то він буде коштувати 46 100 гривень, а якщо з електростартером, то він буде коштувати 53 450 гривень. Зрозуміли? Вроді би два мотоблока, 2 на 12 коників, але один буде коштувати 46, другий буде коштувати 53. Все, різницю бачимо. Далі. Кентавр дизельний воздушного охолодження. 6 коників буде коштувати 26 461 гривню. На 6 коників з електростартером буде коштувати 30 034 гривні. 10 коників 25 620 гривень. 10 коників з електростартером буде коштувати 28 620 гривень. 12 коників буде коштувати 26 240 гривень. І 12 коників з електростартером будуть коштувати 31 112 гривень.
Єсть. Далі переходимо до Кентавр бензинові воздушного охолодження. 7 коників буде коштувати 19 920 гривень, 17 коників буде коштувати 24 323 гривні. Єсть. Перелистаємо листочок і дивимося далі. Мотоблоки ДТЗ дизельні повітряного охолодження. 12 коників буде коштувати 31 094 гривні. І на 12 коників мотоблок ДТЗ ще один буде коштувати 36 511 гривень. Якщо дивитися по прайсу, там просто назва іншої моделі. Тобто там 12 ДХД, а там просто 12Х. Отак от. Це по-простому. Тобто там інша модифікація. Що там всередині напхано, чесно, Бог його знає. Я в цьому не розбираюся. Пізніше буде людина, яка розбирається в мотоблоках. Будемо брати конкретну модель, будемо розбирати спочатку одну, потім іншу, а потім будемо їх порівнювати, щоб ви вже розуміли, де яка ціна, в чому різниця. Ну, орієнтовно, мотоблок дизельний повітряного охолодження ДТЗ на 12 коників коштує від 31 тисячі до 36 тисяч. Далі. На 10 коників буде коштувати 30 579 гривень. І той же самих 10 коників будуть коштувати 34 676 гривень. І якщо взяти вже на 6 коників мотоблок, то він буде коштувати 30 760 гривень. Це все були мотоблоки від ДТЗ, дизельні повітряного охолодження. Далі, мотоблок ДТЗ бензиновий повітряного охолодження. На 7 коників коштує від 20 877 гривень до 25 268 гривень. 13 коників коштує 26 782 гривні і 17 коників коштує 28 414 гривень. Тепер ще можу вам сказати ціну на мотокультиватори, тому що теж найчастіше їх питаються. Якщо брати мотокультиватор, це 5 коників, він коштує від 10 820 гривень до 11 620 гривень. Хто пролистував відео і каже, що це таке, що це за фігня, що за розброс цін, кажу, все залежить від того, яка його йде комплектація. Електростартер є, немає, різні колеса і ще щось там можуть вам всередину впихнути. А так, це от іменно реальні ціни, які зараз є. Ви можете десь знайти дешевше, я не спорю, кожен вибирає там, де йому краще. Но це буде дешевше на гривень 500, не більше. Не живіть в тому розовому світі, де вам кажуть, що ми вам дамо хорошу річ за дуже дешево. За дуже дешево вас можуть тільки забрати ваші гроші. От і все.
Відповідально ставтеся до своєї покупки, тому що, кажу, ви купите за ті гроші, які ви тяжко заробляли, собирали, а потім оказується, що вам нічого й не привезуть. Вас просто обманули. Все. Дальше. Пишіть в коменти, що кого ще більше цікавить. На все буду знімати відео. По мотоблоках, іменно кажу, дуже багато у вас є питань. Трошки далі будуть ціни на навісне, яке йде до мотоблоків. Його тут до дідька теж хватає, іменно мотоблочного навісного. Про все розкажемо, покажемо. Ну плюс хочу зробити іменно по самих мотоблоках з людиною, яка ними займається, яка розбирається, як його підібрати і яка різниця. Бо кажу, є три моделі і всі три моделі в різну ціну. В тракторах то я знаю, де що стоїть і яка там різниця. В мотоблоках, чесно, я не знаю і навіть не хочу сильно в це вглублятися. Краще вже взяти людину, яка вам досконало розкаже. Все, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.